Так, ну що, збираємо очередну посилочку. Вот таку штуку нам кум притягнув. Дуже добреньку. О! І быстренько зараз все поотправляємо. Це Стас притягнув. Щас, щас, щас я вам покажу. Оце такі сумочки, воно класно чіпляється для всяких мелочей, для всякої такої штуки. Дуже, дуже удобні, дуже класні. І ще одну, да, ставь. Ось. Така ось. Кармашків куча, короче. За ці застёбки. Ну, в общем, все нормально. Оце така штука, вона тут розтягується. Якщо що боїшся щось потеряти, це пристягується куди треба. А це якщо в карман щось поклав і воно десь випало, то воно не випало. Ну, ви поняли, да? Це <laughs> така штука. А це така одноразова, ну, не одноразова, ну, короче, спичка називається. Туди бензин заливається трошечки, і потім витягується там штуковина, потім чирк, і все. І є вогник. Ну і тут всякого разного. Трошки соків різних, трішки халва, там що, трошки ось такої, типу курага, горішки. Ось такі. Ось. Це така турецька халва. Ось. Лукум. В общем, батончики всякі такі. Конфеты. Салфетки. А, і ще отакі ось. Стас теж приніс. Типа така штука на руку. Одягається. Ось, якщо вдруг понадобилась веревка там чи що, то розплів і є веревка. А так це таке, воно, бачите. Даже якийсь типа компас є. Ось така штука ще. В общем, отаке. В общем, сладості, як кажуть, а, взяли як, на розкурку, як кажуть. Вони ж стріляють там друг у друга. А Коля куре оті такі сигарети, які, як знаєте, палочки-вонялочки. Єдиничку, і їй ніхто то єдиничкою не накурюється, тому взяли для розкурки ось такі. Якщо хтось стрілки буде стріляти, то щоб ось такі. Короче, тут шестерка вроде би вони. А що таку взяла вона? Штуку. Зараз заїдемо ще сухих колбасок купимо. Хай буде. Їх там начебто і кормять хорошо, і все. Ну, знаєте, так на перекуси, на то, на все, чого б ні. Вони люблять перекусувати з кавою, там ще з чимось. Вдома вже коробку збираємо <clears throat> одразу. І там ще то, що докупимо в Велмарті, то чи не в Велмарті, а зараз в Файнік заїдемо, докупимо. І ось все. Ну так. О, здравствуйте. І що це таке? Здравствуйте, хто хотів бачити Річика? Ось він, ось він, ось мой, да. Прийшла теж в коробку заглядає. Твоєї шерсті ще тут не хватає, да? На всякий случай.
Коля отправит, чтоб не скучал за шерстью.
Да. Бонькиной шерсті туди ще треба накидати, теж дитина дивиться, бачиш?
Тебе тоже шерсть? Да.
<laughs> Папі шерсті накидать Бонькиной. <laughs> Трошки приправим любов'ю і ніжністю собак. Це що не думають, що ти робиш таке? Капець. Ну, в общем, збираємося. Зараз Стасик вивезе нас чи мене та відправимо. І буде нам зараз приїдемо назад, будемо дрова рубати і все остальне. Сашу попросила трошки виключити музику, бо ми все під музику. Це у нас кроваві тряпочки. Бо що ми робимо собакам тушонку? Ну що, це ж вимакували м'яско, м'яско, сердечко.
Собачье мясо.
Собаче. Не собаче м'ясо, це говядина, яловичина. Сердешки, не сердешки. Стас там питається розібратися з цим, господи.
С автоклавом.
З автоклавом, да. Воює.
Я надеюсь, оно там не взорвется ничего.
Та нічого не взорветься. Зараз головне, щоб він правильно там все зробив і все буде добре. Так, піду вам покажу, як Стас там воює. Погода у нас, звісно, так собі. Щоб ви розуміли, вітер так як був, так і є. Але ж такі пориви, пориви. Нема, нема, потім як задує, як задує, що мама дорогенька. Воно, бачите, скільки листя накидала. Це тут все чистенько, може тут пакети валяються, літають. А ну ж, акація ця сюди і... Ну нічого, то таке вже діло. Кирпички, все поприбирав. Ну що, Стас? Ха! Ти розібрався? Ти нафіга його сняв?
Чтоб плитку там глина насыпанная.
І що?
Ну, гореть начнет.
Хто?
Глина с соломой.
Де там?
Да, она прям тут вот насыпана, вот так вот горой была с потолка.
Став назад його.
Там надо было такое донышко вложить, да? Из двух половинок.
А я не знаю, не, наверное. Зачем?
Ну, потому что там есть донышко такое, которое типа вот что стоит на расстоянии от пола. Ну, одна.
Полукругле?
Да, из двух полукружочков.
Ну, диви, шукай, де воно.
Так я его вложил, я говорю, его надо же было вставить обратно.
А. Я, наверное.
Понятно?
Ти, головне, постав оцю штуку, щоб воно було, подожди. Щоб оце було видно сюди.
Да, я понимаю. Я смотрю, что это за предохранительный клапан.
Розверни його. І сюди ж на... Це воно, якщо вдруг чого.
Это его типа открывать, и, наверное, он должен сам срабатывать, да?
Він нічого тут не крутить. Тебе воно надо? Тебе Коля сказав тут крутить?
Не, я понял. 6 бар, предохранитель, и можно сбросить вручную.
І вручную не треба. Воно саме збрасується. Ай, Стас, приподимай його. Не так не роби. Ось сюди тицять треба буде оцю штучку, поняв?
Ага. Система ниппель.
Ні, ні, тут, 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 тут. Воно вона лежить. Оце.
Да, я понял.
От. Накачувати ти ж знаєш куди. Я думаю, розберешся.
Это и все.
Оце і все. Зараз Даша докрутить їх уже. Та треба буде їх перенести сюди. Акуратненько установити і потім заливати воду. По-моєму, 2,5 відра він заливає завжди. Ух. Коротше, оце у нас так. А ми з'їздили со Стасом, відправили посилку. Я вже не стала телефон брати, бо це так воно цей. Поки поїхали, телефон забрали, <laughs> посилку відправили. Ось, потім поїхали Наді, відвезли таблетки, бо в неї алергія, що це сезонна. Наді завезли таблетки. Потім згадали, що морковку ж на цю моркву треба на тушонку. Заїхали ще за морквою. Ну, коротше, помотались, покружились, повертілись. Приїхали вже, воно, вже вечір. О, то все сіли, поїли, бо я не снідала. І Стас не снідав. Получається, оце таке шурум-бурум. У мене отака голова. Бо як воно не поснідаєш, то воно ж погано. О, і що? І що хотіла сказати? Та нічого, все ж приїхали, Даша вже м'ясо там вже намила, вже почала різати. Я бігом-бігом поїла, Стас поїв, і Стас пішов займатися дровами там. Ось, а я бігом-бігом напіхувати то м'ясо в банки. Поки напіхали це м'ясо в банки, це сіла таку кавусю попити. Ну, чесно, голова от така. І ще зранку воно якось сонячно було так нормально, а під вечір так ото таке пасмурне, тучі налетіли, таке непонятно. Ні, ну, і плюс до того, що я хвора трошки <laughs> на голову. <laughs> Я кажуть, хвора на голову. Нічого не встигаю, якась я така. Я зранку ж кажу, у мене такий настрій був, стільки ентузіазму, стільки всього. Думаю, ну зараз, як встану, як щось почну робити, ага. І воно пішло і поїхало. Я кажу, а, ще Серега приніс теж м'ясо, <clears throat> картоплю, каже, ну, приготувати йому подліву якусь там, може, толчонку, ну, типу пюре картоплю. Ось, то зараз йому ще стану приготую їжу, а завтра він повинен прийти, начебто завтра до нього приїжджає там тітка, то маму буде з ким залишити. Що не приходить, бо маму боїться залишати одну. Вона так, ну, може собратися кудись піти, коротше. О, то цей. То завтра прийде та покоси мені там межу, то, що я казала, що надо. Гарбузи ми зібрали, а ось межу треба покосити. Тож, коротше, Стас забере з кухні тушонку, я стану вже Сережки швидко приготую поїсти. І потім, може, трошечки прилягу, віддохну. Хоча вже і вечір.
Щось таке, короче. Це ж ще оці парад планет, ні, не парад планет, щось лунний коридор, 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 Аділая, лунний коридор. І оце, можливо, за цього лунного коридору це таке. Багато людей себе погано почувають. І до того, що ще оцей циклон Борис називається. Це я сьогодні подивилася, що там в Польщі топе, в Болгарії, по-моєму, топе, Одесу нас затопило. Ось. І оцей вітер, оце таке, оце все, оце циклон Борис. Куди його далі розверне, цей циклон, непонятно. Ну, коротше, у людей там теж горе. Все топе, все пливе, машини тут потопилися. Коротше, таке. Ось, у нас тільки вітер, вітряно. Все, допиваю кавусю і йду готувати Сережки їду. Може, тут чашок у нас стоїть, значить, тут рота живе солдат. Кожен з чашкою сюди виходить, <clears throat> попить там чи чаю, чи каву. І чашку залишає. Це от тут зранку вічно згрібаються чашки отсюда. Ось так у нас і день пройшов. Поки то, поки сьо, нема коли і камеру взяти, і все. Щось здесь заснять, щось. Ну, коротше, таке. Вчора вообще, я ж кажу, вчора вообще нічого не виложила, не цей, не засняла. Ой, пробачаюсь, сижу, затупила. Якщо щось буде цікаве, ще щось може засніму сьогодні.